Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини бойовика окупаційного угрупування країни-агресора, який розвідував позиції ЗСУ та штурмував населені пункти у Бахмутському напрямку. Крім того, він особисто записував відеозвернення до Кадирова. За даними слідства, встановлено, що чоловік з 2014 року приєднався до незаконного збройного формування так званого ЛНР.
И я хочу обратиться к Рамзану Ахматовичу Кадырову от имени военнослужащих. Рамзан Ахматович, мы все заодно, все делаем максимум для того, чтобы очистить нашу родную землю от фашистской нечисти.
Згодом під позивним «Сільвер» він проходив службу у складі однієї з мотострілецьких бригад народної міліції ЛНР. Після повномасштабного вторгнення РФ бойовик перейшов на бік ворога та на посаді командира розвідувального взводу продовжив воювати проти українських військових. Встановлено, що разом з іншими окупантами підрозділ під його командуванням неодноразово брав участь у штурмі та веденні бойових дій на сході України. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за участь у терористичній організації та вчиненні державної зради в умовах воєнного стану. Тобто за двома статтями Кримінального кодексу України, за статтею 258 прим. 3 та статтею 111, і призначив йому покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.